Менш масштабний, але більш видовищний другий вечір боксу від K.O. Promotions неабияк вразив боями. Воно й не дивно, безкомпромісні спаринги між старою гвардією професіоналів та дебютантами змушували глядачів буквально прикипати поглядами до рингу.
Противник дебютант в професійному боксі. Бачив один його бій по любителям. Перший раунд для того і є, щоб для розвідки.
Минула подія була дуже крута. Сьогодні очікую, так як це вже така чисто боксерська арена, відкриття. Очікую, мабуть, більш такі довші бої, більш такі конкурентні бої.
І закритий вечір боксу дійсно не розчарував, адже для поєдинків відібрали кращих з кращих бійців, які не лише вміють боротися, але й мають неабияку харизму. Організатори зізнаються, хоч перше шоу було і крутим, але в досконалості немає меж. Місяць аналізу над помилками і на виході нове, ще потужніше дійство.
Було дуже багато набито шишок. Реально шишки, і то були такі великі шишки. Забрали те, що було негативне, неправильне, і рухнулися вже по-іншому. І ми сюди зібрали вже таких справжніх поціновувачів боксу.
Цього разу, на мою думку, будуть дуже класні бої, які деякі, майже всі, я думаю, мають пройти повну дистанцію, тому буде дуже цікаво.
А бої таки справді були цікавими та ще й на неочікуваній локації у абсолютно новому боксерському клубі «Вовкулаки», чиє офіційне відкриття на Пасічній лиш очікують. Цей стильний та продуманий майданчик для тренувань саме про комфорт для боксерів та глядачів.
Ми працювали над тим клубом більше ніж півроку. Винесли таку концепцію, тут у нас все в стилі лофт зроблено. І ми хочемо, щоб наша молодь мала де боксувати, стерти той стереотип старих залів, старих клубів, де нерівна підлога, де вже снаряди, які мого віку, да, умовно. Тобто ми це все хочемо поміняти і дати сьогодні такий трамплін молоді, щоб вони з того клубу далі рухалися в світле своє боксерське майбутнє і спортивне.
Але не лише одним видовищем керувалися організатори поєдинків, промоція бійців – основне завдання таких шоу. Тож і гості на вечір прийшли, які напряму зацікавлені у просуванні наших боксерів.
Спорт дуже об'єднує країни. І моє завдання як почесного консула, я, власне, після сьогоднішніх боїв хочу прикласти всі зусилля, щоб кращих наших боксерів повести в Казахстан, зробити поєдинок там, після чого вони будуть запрошені в серпні місяці до нас на поєдинок.
Ще важлива мета вечора боксу – це донати для ЗСУ. Вже вдруге організатори відшукали спеціально для аукціону унікальні лоти, аби зібрати якомога більше коштів для наших військових.